Продовжуємо е, урок. Е, і так ми з вами сказали, що е, Мюнхенська конференція з поділу Чехословаччини завершилася тим, що е, частину Чехословаччини, саме Судетську область, віддали Німеччині. Також пройшов Віденський арбітраж, де частина Закарпаття була передана Угорщині. Але так як Гітлер не зупинився і захопив Прагу, то Закарпаття, в якому вже існував парламент, існував уряд, на чолі якого ще раз був Августин Волошин, п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року проголошує незалежність Карпатської України. Але так само, як і з Мюнхенською конференцією, так само відбулося і з Віденським арбітражем. Через е, якийсь час Угорщина окупувала не ту частину, яка їй була перезначена за Віденським арбітражем, а всю територію України. І е, ми будемо з вами говорити під час Другої світової війни, що Закарпаття в період війни перебувало у складі Угорщини як частина Угорської держави. І е, далі подивіться плакати. І ще одна, е, один нюанс, що у е, держави, яка назву мала Карпатська Україна, була власна армія. Називалася вона Карпатська Січ. А ось ви бачите е, плакат, присвячений Віденському арбітражу. Ви повинні знати герб Карпатської України для того, щоб ідентифікувати плакати. Тому Віденський арбітраж, ви бачите Закарпаття, да, з щитом, е, е, гербом Закарпаття, і це загарбники, які намагаються захопити Карпатську Україну. І остання частинка земель, яка, західноукраїнських земель, яка належала Румунії. Про те, що вона, е, про акти входження ми з вами вже говорили. Це території, які належали Румунії, це Буковина і Українська Бесарабія. Так? Ем, становище Румунії в Європі економічне було найгіршим, а становище, відповідно, українців було іще гірше, ніж самих румунів. Тому ще в двадцять четвертому році, тобто після Першої світової війни, там відбулося Татарбунарське повстання. Ви повинні про нього знати. Також, що стосується е, національно-культурної політики, вона була в Румунії найгіршою.
Українських школ майже не було. Взагалі було сказано, що українців не існує. Це так звані слов'янізовані румуни, і е, фактично про вищі навчальні заклади мова навіть не йде. Плюс в Румунії там ставалися державні перевороти. Ви можете по, ще раз натиснути і побачити історію Румунії коротку. Е, ось тут, якщо натиснете на слово Румунія, ви побачите, що там відбувалися певний час державні перевороти, і поступово Румунія перетворилася на автократичну державу. Щодо партій, які існували коли ще до переворотний період, це була Українська національна партія, очолював її Володимир Сергій Залозецький Сас. Значить, запам'ятайте, будь ласка, У Н П і подвійне ім'я, подвійна фамілія. І ще раз давайте повторимо всі політичні партії, які діяли на території Західної України. Можете їх виписати собі десь окремо просто і в тексті самому про держави, характеристики території, і окремо. Значить, і ще раз повторюємо, УНДО в Польщі Василь Мудрий, офіційна партія, партія незаконна. Дальше, УВО, яке перетворилося в ОУН, це терористична таємна антипольська організація. Далі, в Чехословаччині існувало Українське національне об'єднання УНО і е, офіційна партія, яка існувала в Румунії, це Українська національна партія, яку очолював Володимир Залозецький СОС. Далі, що ви ще повинні знати, це центри української політичної організації. Ми вже з вами говорили про Празьку школу. Ось е, письменники, які належать до Празької школи в одинадцятому класі, ви будете говорити про це з української літератури. Закордонний уряд З У Н Р існував, але після двадцять третього року він припиняє своє існування, а закордонний уряд в екзилі, заснований Петлюрою, існує аж до проголошення Україною незалежності, коли перший президент Незалежної України Кравчук буде проходити процес інаугурації, то останній президент закордон, уряду закордонної У Н Р в екзилі вручить йому свої клейноди. Таким чином вона припине своє існування і тим самим підкреслиться, що незалежна Україна є спадкоємцем У Н Р, яка існувала на початку двадцятого століття.